Водний туризм, морський туризм, річковий туризм, озерний туризм – один з різновидів туризму, в основі якого подолання маршруту водною поверхнею. Розрізняють декілька підвидів водного туризму: сплав по річках, рафтинг, вітрильний туризм, каякінг, каньйонінг, подолання каньйонів без допомоги плаваючих засобів, віндсерфінг, вейкбординг, дайвінг, яхтинг. Водний туризм відносять до екстремального відпочинку або навіть до небезпечного для здоров'я і життя спорту. Проте водний туризм є одним з найбільш популярних різновидів сучасних подорожей. Як правило, в його основі лежить подолання різних водних маршрутів, як річкових, так і морських, на всіляких плавзасобах. Водний туризм міцно асоціюється з глибокими позитивними емоціями, гострими відчуттями, подоланням нелегких маршрутів і, як наслідок, гордістю за зроблену подорож. Важливо, що водний туризм дозволяє з'єднати задоволення від пригод зі здоровим способом життя. Сплави по річках – це динамічний вид активного відпочинку, який передбачає рух на гумових надувних човнах, байдарках, плотах і катамаранах вниз за течією. Також подорожі можуть здійснюватися як за тихими широкими річками, так і по бурхливих гірських потоках. Залежно від швидкості течії і складності маршрутів, існують 6 рівнів їх складності. Чим він вищий, тим більшому ризику піддаються туристи. Наприклад, шоста категорія складності передбачає наявність на річці порогів, і пройти такий маршрут під силу тільки досвідченим спортсменам. Рафтинг є екстремальною модифікацією сплавів річками на спеціальних надувних човнах, які називаються рафти. Як правило, вони розраховані на 6-8 чоловік і, на відміну від байдарок або катамаранів, надзвичайно високопроходимі і стійкі. Рафтинг проводиться на бурхливих гірських річках і є командним видом подорожей. Кожна людина в екіпажі має свою функцію, і від злагодженості зусиль всіх членів команди залежить не тільки безпека сплаву, а й життя товаришів.
Яхтинг. Вітрильний туризм вважається найромантичнішим видом водних подорожей. Він може здійснюватися практично на будь-яких досить великих водоймах, починаючи від широких річок, закінчуючи морськими просторами. Крім захоплення від самої подорожі, яхтинг дарує туристам захоплюючі знайомства з далекими містами і країнами або дозволяє насолоджуватися недоторканою природою. Каякінг є одним з найбільш екстремальних і складних видів водного туризму, який вимагає від спортсменів неабиякої майстерності. Назви головних різновидів каякінга говорять самі за себе: сплав, гребний слалом і родео. Подорожі проводяться на невеликих одномісних або рідше двомісних маленьких човнах – каяках. Як правило, каякінг – це водний туризм для одинаків, які не бояться кинути виклик бурхливій гірській річці і залишитися з нею один на один. Дайвінг. Завдяки винаходу акваланга підводне плавання стало досить масовим видом водного туризму. Сучасне обладнання для дайвінгу та ефективні системи навчання зробили його доступним практично для всіх людей, що мають нормальне здоров'я. Люди, що володіють схильністю до активного відпочинку, напевно віддають перевагу зануренню в незвідані безодні моря, банальному пляжному відпочинку. Найкращі умови для дайвінгу в світовому масштабі є в Червоному морі, водах, що омивають Австралію і атоли Тихого океану. Водний туризм в Україні наразі розвинений настільки, що з кожним роком отримує у свої лави дедалі більше шанувальників. Нашу країну заведено вважати царством степів, але насправді тут знаходиться безліч річок, спокійних і бурхливих, що дозволяють туристам-водникам брати участь у рафтингу та сплавах по річці. В Україні понад 70 тисяч річок, безліч озер та водосховищ. Крім того, вона ще й омивається водами двох морів. Густота річкової мережі нерівномірна, що зумовлена кліматом та характером рельєфу. Хорошим потенціалом у розвитку водного туризму в Україні є 163 ріки. Загальна протяжність водних артерій, придатних для водного туризму, понад 100 кілометрів.
Водні подорожі можна здійснювати навіть із Європи через Дунай та Віслу. Внутрішні води туристичні маршрути проходять карпатськими річками, Чорним і Білим Черемошами, Черемошем, Прутом, а також Дніпром, Південним Бугом, Дністром, Сіверським Дінцем, Ворсклою, сплавом Десни і далі. Все це сприяє тому, що водний туризм в Україні має все більшу популярність. Маршрути можуть бути запропоновані різні, і кожен зможе вибрати найбільш підходящий за рівнем складності. Але в будь-якому випадку екстрим, заряд адреналіну та маса вражень гарантовані. Річки України поділяються на три категорії, які враховують комплекс природних умов, до якого входять ухил русла, особливості течії, наявність природних перешкод та складність їх подолання, водний режим та ще деякі особливості. Кожна з таких груп має певну складність з погляду водного туризму та спорту. Займайтеся фізичною культурою та будьте здорові!